Нещодавно у місті Жовті Води відбувся різдвяний турнір з футзалу за підтримки президента футбольного клубу «Інгулець» Олександра Поворознюка. У турнірі взяли участь вісім команд, які своєю грою показали рівень підготовки та жагу до перемоги. Гра була цікавою, насиченою та непередбачуваною. Місця учасники турніру посіли у такій послідовності. Очолила переможний список команда «Хіт» міста Кривий Ріг.
Чемпіон нашого різдвяного традиційного динамівського турніру стала команда «Хіт» Кропивницький.
Команда «Інгулець» селища Петрове.
Друге місце нагороджується футбольний клуб «Інгулець».
Команда Академія Ротаня і Зозулі міста Дніпро.
Третє місце нагороджується Академія Воротаря і Зозулі об'єднано з гвардією
Команда НФК місто Дніпро. Команда «Зірочка» місто Кропивницький. Команда «Спартак» місто Кропивницький. Команда «Кривбас 74» місто Кривий Ріг. І ДЮСШ місто Жовті Води. Тренери команд висловили подяку Олександру Поворознюку за підтримку та розуміння важливості не тільки навчання у футбольній школі, проведенні тренувань, а й у організації турнірів.
Дуже задоволені результатом гри, турніром загалом. Хотілося б подякувати Збройним силам України, захисникам та захисницям, які захищають нас в такий тяжкий час. Дуже велике дякую організаторам, господарям цього турніру. Ми дуже задоволені, дуже гарні всі суперники, як з Дніпра, так і з Жовтих Вод, Петрова. Всі команди абсолютно здорово зіграли цей турнір. Мабуть, за рахунок якихось індивідуальних можливостей ми виграли, але в цілому турнір дуже видався на славу. Слава Україні, слава ЗСУ!
Хочеться виразити емоції і слова вдячності, що в такий час і зима, і хоч і канікули, і є можливість і брати участь в таких дитячих змаганнях. Це дитяче свято. Дякую футбольному клубу «Інгулець» за те, що запросили, за те, що організували. Президенту Поворознюку дякую теж Все супер, все чудово, організовано, приємно. І з задоволенням хочеться їхати, їхати і на таке дитяче свято футболу для дітей.
Сьогодні традиційно в місті Жовті Води в цьому спортивному комплексі проходить вже наш традиційний 11-й різдвяний турнір. Турнір, як зазвичай, відбувається за підтримки футбольного клубу «Інгулець» та президента клубу Олександра Поворознюка. Сьогодні в нашому турнірі приймало участь 8 команд. Дві команди було з міста Кривий Ріг, це команди «Хіт» і «Кривбас», дві команди з Кропивницького, «Спартак» і «Зірочка», дві команди з міста Дніпро, Академія Ротаня і Зозулі і НФК Дніпро, і команди нашого регіону, це ДЮСШ місцеве Жовті Води і наш безпосередньо футбольний клуб «Інгулець». Сьогодні під час турніру були запеклі такі ігри, ну, мабуть, давно вже в нас таких не проходило. Ну, турнірна таблиця буде окремо викладена, 8 місць. В цьому році «Інгулець», на жаль, у фіналі поступився, але дуже такій, знаєте, шикарній боротьбі було приємно спостерігати за розвитком дитячого футболу. Тому ще раз хочеться всіх привітати з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хочеться ще особисто подякувати нашим Збройним силам України за цю можливість грати, за цю можливість, щоб наші діти насолоджувалися футболом. І безпосередньо Олександру Григоровичу за цю традицію, за ці 11 років, які ми проводимо на цих футбольних полях для дітей. Тому щиро всім дякую. Слава Україні!